Доброго дня, шановний глядач! У цьому відео я хочу показати, як створити папку у Windows десять. Відео буде коротеньке, півтори хвилини. Так, що ми робимо? Наша мишка, нажимаємо праву кнопочку мишки, потім у нас з'явилося меню. Опускаємося до напису «Создать» і потім вибираємо папку. Нажимаємо ліву кнопочку мишки. З'явилась наша папка, і ми бачимо, що назва виділена синім. Це означає те, що ми можемо її перейменувати. Наприклад, документи. Документи. Є. Підтвердження, нажимаємо Enter. Інший спосіб перейменувати теж є. Це нажимаємо знову праву кнопочку мишки. В нашому меню спускаємося до напису «Перейменувати», нажимаємо, і у нас знову виділились документи наші синім, значить, ми можемо писати все, що завгодно. Підтверджуємо Enter. І третій, самий простий спосіб, щоб перейменувати нашу папку, це просто на клавіатурі нашій жмемо, наприклад, виділяємо папку і жмемо клавішу еф два. І так само можемо перейменувати, наприклад, музика. Все, ваша папка готова, можна відкривати її і там переміщати якісь файли, які ви хочете. Ось бачите, у вас тепер в вашій папці є файли. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь, буде багато цікавого. Всього вам найкращого.